Сидів, а жінка була в кухні коло вікна. Кіт її спас наш. У нас кот є, Афонька, і він її спас. Він почав дуже кричати, кіт, і її оттягував до вікна. Оттягнув, як гухнуло воно, то вже нічого не, нас не зацепило. Проз мене воно проскакувало, як я не, не розумію, як це.
Да.
І не зацепило нічого. Ні одного вікна, все повилітало.
Розбирання конструкцій, демонтаж різних елементів проводиться сьогодні. Вчора сюди прибуло чергова зміна. Сьогодні, вчора приїжджала чергова зміна. Проводили роботи, деякі були осередки займання. В темний час доби вчора роботи з демонтажу не проводились. Сьогодні зранку ми приїхали і проводимо роботи з демонтажу, розбирання покрівель, закриваємо вікна, ну, готуємо, щоб не потрапляла волога, дощ, сніг, щоб максимально зберегти корпус, коробку приміщення. шістдесят один, шістдесят один вчора цифру чув, можливо, додавалось. Е, якщо ми будемо працювати на цих будинках, які е, зруйновані повністю або частково, я думаю, сьогодні-завтра. Е, а якщо перекривати, закривати плівкою всі покрівлі, які розкрило, ну більше, я думаю, днів чотири, можливо, тиждень.
І знов повітряна тривога.
У нас дуже великий досвід по роботі з руйнаціями, як у нас на території Черкащини, так і на території Херсонщини, де ми точно такі будинки відновлювали. Тому зараз головне – це інструментальні дослідження будинків, це тобто вияснення, які будинки в якій ступені мають ушкодження. У нас за попередньою інформацією поки близько дванадцяти будинків, ті, які будуть абсолютно повністю відновлюватися з нуля. Решта трошки інша ситуація. Тобто, коли зараз протягом сьогоднішньої доби будуть створені всі акти, ми будемо розуміти навантаження, ми будемо розуміти, що ми приступаємо. Перше, першочергові заходи всі сьогодні визначені. Це буде зачистка території, все повністю вичищення, руйнацій, потихеньку знесення будівель, тих, які не підлягають відновленню, а мають побудовані бути з нуля. І визначення матеріальної допомоги, які люди будуть потребувати першочергово.
Держава, обласна влада, міська влада бере на себе відповідальність щодо капітальних робіт. Решта буде компенсовано в формі фінансової підтримки.
Попри те, що Женевськими конвенціями чітко заборонено застосовувати будь-яку силу стосовно цивільного населення, об'єктів цивільної інфраструктури, Російська Федерація в черговий раз зробила напад на цивільне населення та завдала дуже великої шкоди мирним мешканцям міста Сміли. Руйнування об'єктів цивільної інфраструктури, завдання шкоди життю та здоров'ю мирних мешканців міста Сміли є нічим іншим, як воєнним злочином, який вчинила Російська Федерація в черговий раз.
Продовжується у нас ліквідація наслідків збройної агресії. Після вчорашнього дня сьогодні працюють комунальні бригади, комунальні служби нашого міста. Працює ка пе «Водгео», працює ес ка пе «Комунальник», більше ста осіб. Дякую Де Ес Ен Ес, також працює. одинадцять одиниць техніки сьогодні працює. Звертаюсь до всіх смілян з проханням не звозити вже теплі речі і продукти харчування до тринадцятої школи. Я дякую, дуже багато звезли. Якщо є можливість у когось привезти цвяхи, будівельні матеріали, ви можете звозити сюди. Якщо у когось є можливість допомогти просто руками, на вулиці Левінса у нас сформовані бригади, і люди зараз грузять будівельне сміття. Перш за все, ми розбираємо завали. Друге, сьогодні у нас комісія продовжує фіксувати наслідки і обсяги руйнування. Будемо обов'язково відбудовувати все, будемо обов'язково допомагати будівельними матеріалами. Це буде за кошти міського бюджету, за благодійний наш рахунок, який створений. Всіх прошу активно долучатися і поповнювати благодійний рахунок, який розміщений в засобах масової інформації. І е, разом обов'язково відбудуємо і допоможемо людям, нашим смілянам, е, повернутися в свої теплі і комфортні домівки.